Так, взяв вчора сітку на ринку. І як, коротше, я планую її тут закріпити, грубо говоря. Так як це у нас барабан, він чугунний, ну, грубо говоря, до нього толком нічого не вариться. То що я вирішив? От болтики на 10. Розрізав шляпку до різьби. І так по кругу от їх. І виходить, в ті розрізі вставляю сітку. Тут зверху два болтика просто прижимається. І зверху це вже все остальне кришкою прижметься. Все, вона вже тут стоїть колом. Як кажуть, вона вже її не піде нікуди. Таке, коротше, рішення. Так. Так, взяв, в общем, такий метал десь 2,5 толщина. Стара бляха. Вот, круга вирізав. І отак загнув. Простукав. Це у нас буде отака кришка. Отак. Тут я зроблю, не знаю скільки, 3, може 4 підкріплення болта. І все. І це у нас вона буде прижимати отам сітку на млинкові. Як прижимається кришка? До тих самих болтиків з прорізю попереварував ще довші болтики. І виходить, отак посверлив кришку, і от вона надівається і так прижимається. Соответственно, прижимає кришку сітку. Все, і все, не треба нічого варити. Ну як варити? Варити треба, але я маю до чагоняки, грубо говоря, нічого не варити. Той болтик з тої сторони гайкою прижатий, цей болтик з цієї сторони кришкою притягне. Все. Такого бачка приварив. Це від стиральної машинки. Я думаю, що це в всіх самодільних млинках обично так. <laughs> Тільки тут була в мене дирка, коротше, то я її заварив. Все, грубо говоря, вирізати засовку. От сюди в мене тут не прорізь. Зробити кріплення, де буде, ну, щоб до чогось прикручити, я думаю, до пенька буде прикручуватись в мене. Ну і само собою зробити знизу лійку. І все, і будемо, грубо говоря, млинок готовий. В розетку і вперед. Так, все готово. Так, зафіксував, коротше, млинка отак на пеньку. Кинув, <clears throat> поставив, коротше, на зірочку переключення на ньому і кинув на частотник від токарного свого. Коротше, ну, управління поки від токарного. Перший пуск, коротше, і що воно як буде. От дивимося. Пускаю. Все, запустився. Добавляємо обороти.
Все, млинок крутиться, вертиться. Зараз піду візьму зерна, попробуємо, що воно як буде. А ну зараз подивимося на максимальні обороти. Так, поки ми зараз ставимо на частотнику 1000. Так, все, 1000 обертів, 1014 там плюс-мінус, по-моєму, 1005. Все, зупиняємо. Йду за зерном, зараз будемо пробувати. Так, перший тест-драйв пішов. Зараз подивимося, яка фракція буде. Так, дивимося, що у нас вийшло. Сітка 3,5, ну, трохи, звісно, крупнувата. Хотілося б мелче. Сітка 3,5 зараз стоїть. Які ще сітки у нас можуть бути? Двойка. 2,5, мабуть, треба брати. В общем, якось. Покамість якось так. Ну, крупнувато, як на мене, то крупнувато.